Вітаю вас на каналі Житло реально. Продається будинок загальною площею 125 квадратних метра на ділянці площею 25 соток в селі Манжу́рка.
Манжу́рка – село в Голованівській громаді Голованівського району Кіровоградської області. Населення становить 34 особи.
Відстань до села Красногірка – 2 кілометри, до селища Голованівськ – 10 кілометрів, до міста Кропивницький – 170 кілометрів.
Будинок має три житлових кімнати, підлога в кімнатах кахель та ламінат, всі кімнати мебльовані, з гарним ремонтом, житлові.
Гарна мебльована кухня з усією необхідною технікою, також з гарним ремонтом і оздобленням. Санвузол в будинку, унітаз, душова, кахельна підлога та стіни, пральна машина.
Опалення будинку електричне та дров'яне, тепла підлога.
Окрім основного будинку, на території є гостьовий будинок біля 60 квадратних метрів. Кухня з усією необхідною технікою, з якісним ремонтом, підігрів підлоги, санвузол, велика закрита альтанка з обіднім столом на 16 гостей.
Інтернет, Wi-Fi, відеоспостереження за двором.
Комунікації, електрика, 3 фази, 380 вольт, 30 кВт. Вода, криниця з електронасосом.
Також є гараж, погріб, дрівник заповнений дровами, вольєр. Невеликий город, садок, поряд ставок і дубовий ліс. Разом з нерухомістю вам залишається вся побутова техніка, бойлери, пральна машина, електроплита, дров'яна італійська піч, холодильники, меблі. Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!